Вітаю вас, наші маленькі розумнички! Ми продовжуємо з вами мандрувати країною звуків та букв. В цій країні потрібно бути дуже уважними та до всього прислухатися, щоб почути усі звуки. Бути уважними нам допоможе гра «Хто летить?». Я буду промовляти: птах летить, літак летить, метелик летить, ворона летить, а ви щоразу піднімайте руку, але уважно прислухайтеся, що я кажу. Я можу сказати неправильно, наприклад, кішка летить. Тоді піднімати руку не можна. Слухайте уважно, ми починаємо. Літак летить. Мураха летить. Ворона летить. Слон летить. Метелик летить. Кішка летить. Сонечко летить. Рибка летить. Молодці, малятка, ви були дуже уважними. А з яким звуком ми сьогодні познайомимося, ви дізнаєтеся, послухавши віршик. Надимаємо ми кульку. Кулька кругла і товста, як повітря з неї вийде, буде кулька знов худа. Ш. Малятка, ви здогадалися, з яким звуком ми будемо знайомитися? Правильно, зі звуком Ш. Коли кулька здувається і повітря виходить з неї, ми чуємо звук Ш. Давайте подивимося в люстерко, щоб дізнатися, який це звук. Вимовимо чітко звук Ш. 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 Кінчик широкого язика, схожий на чашечку, заховався за верхні зуби, але не торкається їх. Зубки зімкнулися і не випускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Пісеньки не виходить, звук можна потягнути, але не проспівати. Вимовимо ще раз новий звук Ш. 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 Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Ш? Так, язичок і зуби. Звук Ш – приголосний звук, який живе в синьому будиночку, і позначається він, вірно, рисочкою. На звук Ш починаються такі слова: шишка, шоколад, шапка, шахи, шарф, шафа. А тепер давайте спіймаємо новий звук. Я буду називати звуки, а ви, почувши звук Ш, плескайте в долоньки. Почали? А, У, Ш, Б, Р, Ш, О, С, Ш.
Ш, П, М, Ш. Молодці. Подумай та скажи, в яких з цих слів є звук Ш, а в яких немає. Чи є звук Ш у слові миша? Так, а у слові трактор? Ні. Ромашка. Так. Вишня. Так. Телевізор. Ні. А тепер визначимо, де ж заховався звук Ш на початку, всередині чи в кінці слова у таких словах: чашка, лаваш, шапка. Тож у слові чашка звук Ш знаходиться так, всередині слова. Лаваш. Вірно, звук Ш в кінці слова, а у слові шапка звук Ш. Молодці, на початку слова. Поставте на паузу та спробуйте самостійно визначити місце звука Ш у наступних словах: шпак, гуаш, каштан. Перевірте себе. Молодці, у вас все чудово вийшло. А це буква Ш. І щоб її запам'ятати, виклади букву за допомогою шишок, олівців або паличок з морозива. Зліпи її з пластиліну. На цьому наше заняття закінчується, і я кажу вам до побачення. Але скоро ми зустрінемося знову, і я розкажу вам про нові звуки та букви.